А, ось і він. Нарешті ти тут, Калхуне. Коли ти одразу не з'явився, ми думали, що... О, ні, тут щось не так. Стівенсе, поглянь на Калхуна! Його тіло наче застрягло в якомусь резонансному телепортові і...
Куди ми тягнемо цього Фрімена? Нагору для допиту. Якого курва допиту? Вбити його, та й усе. А якщо хтось знайде тіло? Тіло? Яке ще тіло? <laughs>
О, дякувати Богові! Я боявся, що в останню мить сталася якась помилка, і ти застряг у гармонійному перепотокові. А якщо так, тобі пощастило бути живим. Щиро кажучи, нам усім пощастило. Але завдяки твоїм діям нам таки вдалося втілити цей шалений план у життя. Ми вижили, пане Калхун. Ми вижили.